Лисичка сестричка і вовк-панібрат. Українська народна казка. Якось жили собі на світі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так і нюхає носом. Коли чує, пиріжечки пахнуть, підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок та й геть. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці телят женуть. Здоров були, дядьки! Здорова, здорова, лисичко, сестричко. Поміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Хе, смішна ти. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, хлопці. Думали, думали, таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс он туди не забіжу. Та й побігла і бичка гоном погнала. Хлопці почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до того пиріжка, аж там сміття якесь брудне. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здоров була, лисичко, сестричко, ух, холодно сьогодні. Здоров, вовчику, братику. А де ти взяла бичка третячка? Та ще й саночки такі гарні. От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну то й підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Будь ласка. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трошки, вовк і каже: Покладу я, лисичку, сестричку, й другу лапку. Вовчику, братику, ти мені точно санки поламаєш.
Ні, не поламаю. Ну, добре, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой! Ой, лишенько! Каже лисичка, санки ж тріщать, ну. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичку, сестричку, й третю лапку. Та де ж ти кластимеш? Ти ж мені зовсім санки вивернеш, щоб вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де ж там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же ж мені. Та останній був. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Так незручно на одній лапці з тобою тут скакати. Та куди ж ти сядеш, навіжений, тут ніде тобі й сідати. Та я скручуся так, щоб поміститися, бочком ляжу. Та ти ж санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? Не їв вже нічого другий тиждень. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та куди вже тебе діти, сідай. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, хрусь, розвалилися на труски. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, казала ж я тобі, що ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, і тоді каже: Іди ж тепер та нарубай дерева на санчата. Як же його рубати, лисичко, коли я не вмію, не знаю, як того треба дерева рубати, як ту сокиру в руках навіть тримати. О, капосний! Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи: рубайся, деревце криве й праве. Рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк, от війшов він у ліс та й почав. Рубайся, деревце криве й праве, рубайся, деревце криве та й криве. Нарубав, тягне до лисички, глянула та аж воно таке криве та корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав?
Як нащо, коли ж воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, то я й так само й казав. Рубайся, деревце, криве й криве. Ну й дурний же ти який, до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду понарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та й так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема нічого ніде. Думав, думав, та й не думав. З'їм бичка та й втечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це нагадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Вступили її, перевертають туди-сюди, подивились. Треба взять, дітям шапки пошиєм. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачать, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибинці на шлях. Все викинула, та й нишком і заскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить. Здоров була, лисичко, сестричко. Здоров. А що ти робиш, моя рідненька? Рибку їм. Ой, дай же ж мені. Отак. Я скільки морочилась ловила, та й віддай, піди сам собі налови. То як же я наловлю, коли ж не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ж її ловити? Піди спустись до річки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися рибкою велика й маленька. От вона і начіпляється. Спасибі за науку, сестричко. Побіг вовк мерщій на річку, та й до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, велика рибко та й маленька. Ловись, рибко, все велика та й велика. Краще велика, ніж маленька, ловись. Не хочеться йому й малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка бігає по березі та й все мерзне, мерзне, вовчий хвосте. Мерзне, мерзне, щоб весь замерз. А вовк: а що ти, лисичко, сестричко, там і кажеш? Та то я кажу, ловися, рибко велика й мала. А, ну й так.
Тоді добре, ловись, рибко, тільки велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка: "Ото, мабуть, вже багато начіплялося". Трохи згодом: "Ану, вовчику, тягни". Вовк як потяг, а хвіст уже й прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. "Ах ти ж, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловись рибку, тільки все велика. От ти начіплялося великої риби. Тепер і не витягнеш. Треба ж тобі допомогти. Побіжу покличу людей". Та й майнула на село, біжить селом, людей гукає. "Ідіть, люди, вовка бить! Швидко всі збирайтеся вовка лупасити." Як назбиралося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами та й з кочергами. Як почали вони того бідолагу вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бить і діжку намішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу повзе. Добре й дісталося ж йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки й стогне. А вовк побачив її. "А, — каже, — така ти наробила мені добра, що й хвоста збувся". А вона йому: "Ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене одлупили, що аж голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене". "Та я й сам не здужаю". "Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову проломали. Ой-ой-ой, не дійду й додому. Та сідай уже, що з тобою робити?" Вона злазить йому на спину, вмощується так та й стогне, повіз її вовк. От вона їде та все приказує: "Битий не биту везе, битий не биту везе". "А що це там, лисичко, сестричко, кажеш?" "Та то я кажу, битий биту везе", а сама знову тихенько: "Битий не биту везе". От довіз він її до хатки. "Уставай, лисичку, доїхали". Вона тоді плиг з вовка та й: "Битий не биту привіз, дурню ти, битий не биту привіз". Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хату та й зачинилася, не влізе вовк. Та ще й визирнула в вікно та й дражнить: "Битий не... Ей, ти! Ей, ти, дурню! Битий не биту привіз!" Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичкиної хати, та й не влізе. Ну, клята ж лисичка отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка й до сих пір живе та й курей ловить.